Росіяни вкотре полюють на цивільних. Ворожий дрон атакував автівку в прифронтовій громаді Запорізької області. Поранено сімдесятидворічного чоловіка. Загалом впродовж доби окупанти завдали чотириста п'ятдесят чотири удари по чотирнадцяти населених пунктах. Надійшло двадцять два повідомлення про пошкодження квартир, приватних будинків, господарських будівель та автомобілів.
Війська Р Ф здійснили п'ять авіаційних ударів по Новояковлівці, Гуляйполю та Червоному. двісті п'ятдесят п'ять Б П Л А різної модифікації атакували дев'ять населених пунктів Запорізької області. Вісім обстрілів з Ер Ес Зе Ве накрили Жовту Кручу, Лобкове, Кам'янське, Малу Токмачку та Новоандріївку. сто вісімдесят шість артобстрілів завдано по території Лобкового, Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Преображенки, Чарівного та Новодарівки.
На Оріхівському напрямку ворог проводив шість атак в районах Малої Токмачки, Малих Щербаків та в бік Павлівки. Успіху не мав. Тим часом авіація продовжує розвалювати ворожу піхоту. На відео Міг двадцять дев'ять знищує відразу декілька штурмових груп на Запорізькому напрямку. Удар по бліндажах було зроблено чотирма авіабомбами.